Доброго дня.
Смачного.
А можна у вас ще невеличку пару запитань задати?
Так, маємо де- дещо уточнити. А скажіть, будь ласка, ви можете пояснити е, чи, чи роз'яснити моменти е, призначення платежів? Ми щось тут не можемо розібратись. Е, щось ви тут на, багато нарахували.
Конечно, да.
Е, знаємо, що є сто сімдесят гривень, це обов'язковий платіж, е, це постановою Кабінету міністрів України.
Це не постанова, це про державне мито.
Ні-ні-ні, держава.
Постанова Кабінету міністрів, це сто п'ятдесят гривень постанова Кабінету міністрів і вісімдесят сім гривень це теж.
Так, так, ну в держ... держ... державне мито, обов'язковий платіж сто сімдесят.
Оце постанова Кабміна номер шістдесят п'ять, це теж постанова Кабміна вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Так. Так.
А, а призначення, тобто, ну, постанова, постанова, а за що це платіж?
Це послуги ГІРФО, а так це називається послуги по постанові Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят.
Це за, за що? За що платить?
За оформлення загранпаспорта. Візьмете в інтернеті, подивитеся про цю постанову шістдесят п'ять і почитаєте собі.
А послуги в ГІРФО це що?
Послуги ГІРФО це теж наказ, я вам зараз скажу, візьмете теж інтернет і почитаєте ці послуги.
Угу.
Угу.
А, ну, ви, ви роз'яснити не можете, що значить?
А, а
Ви не можете роз'яснити.
По, ну, послуги в ГІРФО, що це, що це за послуги?
Ну, є послуги, називаються послуги ГІРФО, так само, як ви пишете комунальні послуги.
Якого?
От комунальні послуги роз'ясніть.
Угу. Ну, комунальні послуги мені надають, там, якби тепло мені подають в квартиру.
Ну, роз'ясніть. А це оформляють вам загранпаспорт.
то, тобто...
То, то чим це передбачено?
Тоже наказом Міністерства внутрішніх справ.
Угу. А ви, ви маєте ці нормативні документи, щоб от не шукати в інтернеті, а показати безпосередньо, ну, кон- конкретне призначення?
Ну, надішліть номер цього документа, який він, і посилання, чого справляє ці послуги саме Міністерство внутрішніх справ.
Ну, дивіться, ми от знайшли в інтернеті постанову двісті тридцять один, от знаєте цю постанову, да?
Угу.
Про затвердження правил.
Ребята, если хочете повну консультацію, пожалуйста, це представник інформресурсу, така сама підлегла, як і я. Пожалуйста, у нас є управління керівництво.
Да.
Пожалуйста, до Федорчука Анатолія Адамовича, він вам дасть повну консультацію.
Ні, ну ми ж вам пере... Ви ж нам надали цю квитанцію, правильно?
Ну, давайте сьогодні у нас руководство все вот,
Так, ну ми ж до вас звертаємось.
Ні, ну квитанцію ж надаєте ви, да?
выходное. Нам кого сюди прийти?
Ну ви ж маєте бути трошки компетентні, принаймні, в тому, що ви надаєте.
Тож ми вам пояснюємо, державне мито, будь ласка,
А ми вам вже пояснюємо.
Так.
державне мито за оформлення
Так, ну це зрозуміло. Е,
Да, це передбачено постановою,
загранпаспорта.
в
дійсно.
Так. Це не постанова.
постанові це, на, в постанові це
Це постанова, як же?
Це законом передбачено.
записано, що це обов'язковий платіж.
Яким законом, чекайте?
Обов'язковий.
Конечно.
Про державне мито, правда?
Так.
Про бюджет
Ні, ну...
Так.
оце.
Ну дивіться, ось в постанові двісті тридцять...
Це, це є обов'язковий платіж.
Покажи, Саш.
Дивіться. двісті тридцять один, так?
Ребята, і мені вже завтра йти в декрет. Ви мені прийшли сьогодні нерви потріпати, я ще тут рожу на місці.
Ні, ні, не треба.
Ні, а,
Я з місяці
Не треба, ми будемо
дивіться, ми
вагітності.
ще роди приймати.
абсолютно не намагаємось тріпати
Так що ви хотіли?
Ніколи,
нерви.
Так що ви хотіли?
ніколи не, ніколи це не знімали.
Ми хочемо внести ясність в
Я вас прошу,
А ось дивіться.
це питання.
поїдьте в Житомир, там есть Анатолий Адамович Федорчук, и, пожалуйста, с ним подробно проконсультируйтесь.
Ні, це вони хочуть, щоб розпояснили всіх тут вже.
Та-та-та.
У неї є керівництво в Житомирі на вулиці Огієнка, один.
Дивіться, двісті десята стаття.
Поїдьте туди і проконсультируйтесь.
А, а що там на вулиці Огієнка один?
Ми там просто вже були.
Хорошо, а там от її руководство сидить.
Підрядне е, підприємство, державне
Вона откомандирований працівник.
Угу.
підприємство, яке оформляє закордонний паспорт.
Дивіться, стаття десята. Е, зараз я вам ще покажу. Це є постанова двісті тридцять один.
Угу.
Про затвердження порядку оформлення паспорту.
Стаття десята.
Да, я ж теж думаю, що це, це основний, власне, документ.
Почитайте. А, у вас же є, у вас же є.
А що за підприємство?
Підприємство, державне підприємство, яке безпосередньо займається виготовленням закордонних паспортів.
В ГІРФО?
Ні, не в ГІРФО.
Ну, безпосередньо виготовленням, ну...
Ресурси, да. Не знаю, що це в мене. Ні, це в мене закон України про порядок виїзду з України.
Так ось, дивіться, у нас же все є закони.
Ні, чекайте, може, може є тут.
Це про державне
Не
А, ну.
мито, про державне мито, постанова Кабінету міністрів, ось бери, читайте.
все у вас есть, потому что у вас должно быть и это, и это, и это. Если вы приготовились ей задавать вопросы, у вас должно быть и это, и это, и это.
Ось тут постанова в мене все є.
Оце ви пишете собі на листочок, почитаєте, пошукаєте, як вам лінь поїхати у Житомир.
Наказ.
Е, скажіть, будь ласка, а що це ще три платежі? Я так розумію, страховка.
Да, страховий платіж і не обов'язковий.
А страховий платіж є обов'язковим? Чи що, просто не, не кажете? Ну, переплатили от сімдесят п'ять гривень би.
Ну, здебільшого, знаєте, ми зразу е, людей страхують, тому що вони потім, виходить, виїжджають за кордон, не знають, де знаходиться яка закордонна чи якась там страхова компанія, і воно зразу, виходить, так і вигідно для людей.
Угу.
І я розказую, що ми їх зразу страхуємо, вони беруть з собою страховочку, вона дійсна на рік, вони пропла...
Ну, це...
беруть з собою зразу закордонний паспорт, на закордонний паспорт виписується страховочка, і
А ви, пожалуйста, дайте ще свої посвідчення.
Зараз, секундочку.
вони їдуть собі за кордон собі.
Дайте.
Ну, а якщо людина протягом року не їде за кордон,
То вона нам так і каже.
А це ось теж наказ, указ президента номер чотириста
їй страховка не потрібна.
Ну чого, може й?
п'ять, запишіть собі, будь ласка.
Я запишу.
Зараз запишу.
вісімдесят сім гривень, указ президента номер чотириста п'ять дві тисячі одинадцятого року.
Ні, тут не можна писати, що?
Ні, вот.
вісімдесят сім гривень – це указ президента?
Да, по указу президента номер, вот я вам його зачитую, чотириста п'ять дробь двісті одинадцять.
Щось ми вперше про таке чуємо наказ. А ну давайте.
Це постанова Кабінету міністрів номер тисяча дев'яносто вісім двадцять шостого десятого дві тисячі одинадцятого року.
Угу. Ну, я вам скажу більше, це не, бачите, це постанова, ви самі виправилися, а не указ президента. Це постанова про, постанова про внесення змін.
Це постанова Кабінету міністрів.
Тому що раніше вісімдесят...
Послухайте мене уважно.
Да, да, слухаю вас.
Постанова Кабінету міністрів покладає стягнення цих вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок на Державну міграційну службу, так як вона іще у нас не функціонує в державі, про неї не прийняте законодавство, указом президента номер чотириста п'ять тимчасово покладені обов'язки на ВГІРФО.
Угу.
Побачу, у мене ще є записано.
І все. То есть
Зрозуміло.
Це, це вісімдесят, вісімдесят сім п'ятнадцять, так?
послуги не зв'язані не можуть, да. вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Угу. А сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят, тут написано постанова Кабінету міністрів номер шістдесят п'ять.
Ну, це постанова номер шістдесят п'ять про внесення змін, знову ж таки, до наказу про затвердження платних послуг, які можуть надаватися органам М В С.
Там теж за... Так як зазначено, як мені роздають, так я скажу вам, що постанова Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят.
Ну, ця постанова вносить зміни в постанову номер сімсот дев'яносто п'ять.
Номер шістдесят п'ять. Значить, там змінилися послуги. Ось ці от послуги були введені після того, як оце нам наданий був рахунок.
Вибачте, а як вас звати?
Ну, ось в цій же ж постанові написано, що е, на, має право.
Але він не є обов'язковим.
Ребята, я вас попросила, їдьте до Анатолія Адамовича Федорчука и получите, пожалуйста, квалификованную відповідь.
Тобто ви відповіді дати не можете.
Я перепрошую, скаж- скажіть, будь ласка, як вас звати, як до вас звертатися?
Какая вам разница?
Ну ви ж
Не треба.
Я пришла, нет, я пришла в гости сюда.
працівник?
А,
А ви прийшли в гості?
Да.
а, окей.
Ну, прийшли в гості настільки компетентні.
А чего?
З блокнотом, з усіма постановами, з усім.
Це, це дуже добре, дуже добре.
Мне тоже было интересно.
Ага.
Ну, а про. Ну, ладно, якщо ви в гості прийшли, то.
Дивіться, про- просто якщо. А, ну зараз ми з працівником будемо.
Да, це якби.
е,